Привіт, друзі! Що я знайшла? Подивіться. Таких тут 5 пар, чайні пари. 4 євро, ризька порцеляна. Це чашка 4. І блюдце 3,50 за 7,50. Таку можна купити в секонді в Естонії красу ризьку. В дуже гарному стані вони. Їх треба помити тільки і все. І потім поруч подивитися. Це, я так розумію, сіль, перець і клеймо. 25 євро коштує Кузнєцов. То можна взяти ще і Кузнєцову. От стільки тут привезли краси різної. Це 15 євро. Такий підсвічник. Дуже всього різного і цікавого. А і хочу показати вам ще, подивитися, що я не побачила. Це дуже старовинний глечик, десь на 400 мл, який він гарний, так? Подивіться, вони ці троянди рожеві. Яка ніжність. Це не порцеляна, а фаянс. 18 євро ціна. Да, він весь, бачите, в сколах, його вже заклеїли. Але скільки ж йому років? Це Англія. Англійський. Дуже красиво цей глечик, дуже, дуже, дуже. Це він весь переклеєний, да, зі сколами, 18 євро коштує. Так, що тут? У нас яка ручка класна, цікава, дуже зручна. 2 євро. Чашка така. Це польська. От таку красу привезли сьогодні в секонд. Це ручний розпис, ризька порцеляна 6 євро. І потім є оці чашечки, але тут є вона зі сколом, дуже багато блюдечок. І є, можна знайти тут дві є без сколу, 3 євро. Оці ризькі порцеляни. По 2 євро мельхіорові ложки естонські. Мені дуже подобається оцей стиль. По 2 євро. Ну вони не чайні, а може це чайні, або кавові, такі вони невеличкі. Підписуйтесь на канал.